Привіт, друзі! Всі ми влітку любимо засмагати, але потрібно не лише відпочивати, а й піклуватися про своє здоров'я. Сьогодні говоримо про загрози, які несе ультрафіолети, з лікарем-хірургом-онкологом Олександром Колотилом в передачі «Наші люди».
Якщо казати про рак шкіри, то це сама обширна патологія. Якщо брати по онкозахворюванню у чоловіків і у жінок, рак шкіри займає друге місце. Ультрафіолет, він визиває мутацію в клітинах, і ці мутації приводять до розвитку тих чи інших злоякісних утворень. Рак шкіри – це патологія, яка лікується майже в сто відсотків випадків. Закінчував Луганський медичний інститут, він тоді ще був. Стаж у мене вже майже тридцять років, це медичного стажу. Ну і завідуючий відділенням вже майже двадцять років. Якщо казати про рак шкіри, то це сама обширна патологія. Чому? Тому що шкіра у нас має площу десь два метри квадратних. І в структурі, якщо брати по онкозахворюванню у чоловіків і у жінок, рак шкіри займає друге місце. Найбільш поширений рак шкіри – це базальноклітинний і плоскоклітинний рак. Є меланома, вона відокремлена від раку шкіри як самостійна нозологія і як самостійна пухлина. Якщо брати по раку шкіри, так скажемо, рак шкіри – це патологія, яка лікується майже в сто відсотків випадків. Тому що пацієнти, як правило, звертаються до нас в першій стадії, максимум в другій стадії. Це візуальна локалізація. Рак шкіри, він, як правило, утворюється на відкритих ділянках тіла. Це є обличчя, це є шия, це є тулуб, це є кінцівки. І, як правило, пов'язаний з якимись впливами негативними на шкіру. Основним впливом негативним на шкіру є ультрафіолетове опромінювання. Якщо казати за базально-клітинний рак, то ця патологія, як правило, утворюється не тільки з впливом ультрафіолетового випромінювання, а і з віком. З віком наша шкіра, ми знаємо, що втрачає такі особливості, як регенерація. Є такі фактори, як старіння шкіри, і тому, як правило, у більш пожилих людей на шкірі утворюються базально-клітинні раки. Якщо казати про плоскоклітинний рак, то це рак, який утворюється на фоні якихось вже існуючих змін на шкірі. Це може бути доброякісне утворення шкіри, ті ж папіломи, ті ж кератоми, ті себорейний кератоз, інші якісь утворювання, може бути також якісь хронічні захворювання шкіри або травма шкіри, опіки чи інші якісь травми шкіри. І на місці цих уже змін на шкірі може утворюватись плоскоклітинний рак. Тому якщо у людини є якісь утворення на шкірі, то треба ретельно слідкувати і ні в якому разі не травмувати. Є такі доброякісні пухлини, про які я вже казав, вони можуть локалізуватися в місцях, де є постійна травматизація. Це може бути ділянка шиї, де прикраси, це може бути поперек, де чоловіки носять ремінь, це може бути інші ділянки, які можуть супроводжуватися травмуванням того чи іншого доброякісного утворення, і це може привести до розвитку Клітинного раку. Якщо казати вплив ультрафіолета, то вплив ультрафіолета, як правило, більш притаманний розвитку меланоми. На шкірі у кожної людини є декілька, один, два, три, п'ять пігментних утворень. Ці пігментні утворення з'являються у разі відкладення меланіну. Меланін – це пігмент, який захищає нашу шкіру від ультрафіолетового випромінювання. Тому, коли з'являються пігментні утворення, як їх в народі називають родимки, то нічого страшного в цьому немає. Але якщо ультрафіолет постійно, так скажем, шкодить нашій шкірі, то ці пігментні утворення можуть перетворюватися в меланому. Справа в тому, що ультрафіолет, він визиває мутацію в клітинах. І коли е, зайве випромінювання е, попадає на шкіру, е, то в цих клітинах, е, в клітинах нашого, нашої шкіри е, происходять мутації, і ці мутації приводять до розвитку е, тих чи інших злоякісних утворень, в частності до меланоми. Якщо казати про меланому, якщо ми казали про раки шкіри, то, так скажемо, це така патологія, яку можна вилікувати, ну, майже дев'яносто дев'ять відсотків це хірургічним шляхом. Ну, є такі ділянки, де застосовується ще опромінювання. Тому цю пухлину можна вилікувати майже сто відсотків випадків. Але що стосується меланоми, то навіть при першій стадії меланома – це дуже агресивна, дуже злоякісна пухлина. Чому вона називається меланома? Від слова меланос. Меланос – це чорний. Тобто я казав, що пігмент, який відкладається в шкірі чи підшкірно, він має темне забарвлення. Тому, якщо невус, якщо невус, який вже існував у людини, я казав, рак шкіри, він може з'являтися де ново, да? Тобто на незмінених ділянках тіла. Як правило, меланома з'являється на фоні вже наявних пігментних невусів. І коли з пігментним невусом происходять, так скажемо, зміни, які зміни це легко запам'ятати А, Б, С, Д. А – це асиметрія, Б – це бордюр чи контур, С – це колір і Д – це діаметр. Коли пігментний невус має ці А, Б, С, Д, то есть він міняє свій колір, він збільшується у розмірах, він змінює свій край, то це привід, щоб звернутися до лікаря, до фахівця і щоб фахівець розібрався, що, що з цим невусом далі діяти. Якщо є підозра на те, що цей невус може бути меланоформний, то чи злоякісний, то його бажано видалити для гістологічного дослідження. Крема дійсно допомагають, але вони допомагають більше добитися, так сказати, часу перебування на сонці. Якщо розібратися в фізіології, то ультрафіолет, який потрапляє на шкіру, він визиває, викликає не тільки мутації, а він ще викликає появу меланіна, який захищає нашу шкіру від сонячних опіків. Чим більше людина перебуває на сонці, тим більше виділяється меланіну. Да? Тобто це появляється колір, як його називають, загар. Є люди з типом, з фототипом шкіри, які не загоряють. Тобто ми знаємо, що є люди світловолосі, є голубоглазі, є руді. Оці люди, у них меланіна майже не виробляється в клітинах, і тому ці люди при потраплянні ультрафіолету на шкіру, вони не загоряють, вони обгоряють. Тому таким людям бажано на сонці не перебувати. Якщо людина перебуває на сонці і вона згорає, то їй треба знаходитись, ну, в тіні. У захисні крема чи захисні лосьйони, вони дозволяють людині, наприклад, якщо появляється опік чи еритема, ну, тобто еритема почервоніння шкіри у людини там через п'ятнадцять хвилин, да, то при е, захисту е, кремом людина може перебувати, якщо там захист там двадцять п'ять тридцять, то людина може на двадцять п'ять хвилин довше перебувати на сонці до появи еритемної дози. Тобто це не значить, що людина захищена від е, ультрафіолету, бо як я вже казав, що ультрафіолет він викликає не тільки появу е, нових невусів чи стимуляцію меланоцитів, він також може супроводжуватись зміною клітин на генетичному рівні і на, на трансформації. Як правило, я вже казав, що дев'яносто дев'ять відсотків випадків раку шкіри ми оперуємо. Чому? Тому що ці пухлини, вони поверхневі. Якщо пухлина локалізується десь в такій анатомічній ділянці, де не можна прооперувати, наприклад, то може бути там повіко, крило носа. І якщо людина каже, що я не хочу, щоб там у мене був рубець, який потім всі будуть на нього дивитися, то ми можемо, можемо запропонувати людині променеву терапію. Але, як правило, ці пухлини, я вже казав, що ми виявляємо в першій, максимум в другій стадії, тому достатньо хірургічне лікування, щоб її видалити, і це майже основне лікування, яке ми проводимо. Кількість пацієнтів зростає, на щастя, на щастя, не збільшується кількість пацієнтів з меланомою. Якщо раніше, це ще в довоєнний час, коли люди мали змогу поніжитися на сонці і влітку, і восени, і взимку, то дійсне перебування на сонці було збільшено, і це приводило до того, що меланома у нас прогресувала. Ну, не у нас, а в нашій області. Якщо казати зараз, то зараз люди менше вже ніжаться на сонці, тому меланома зараз трошки зменшується. Якщо брати, наприклад, страни, там, де багато ультрафіолету, там, там ризик меланоми він більший. І якщо брати, наприклад, Австралію, я знаю такі дані, що біла раса в Австралії майже сто відсотків має раки шкіри. Чому? Тому що активність сонця і, і кількість сонячного світла там дуже висока, і тому люди мають певні наслідки. Ні, ми лікували пацієнтів ті, які дійсно потребували, ну так скажемо, лікування. Наприклад, якщо там були пацієнти з раком шкіри, то вони могли і почекати там, бо рак шкіри то не, не таке загрозливе захворювання, що його треба оперувати. Якщо там у пацієнта ж, наприклад, рак легень, то дійсно ми таких пацієнтів лікували. Якщо там рак шлунку, то лікували. Ну, тобто пацієнти з більш е, тяжкою патологією ми лікували.
Друзі, сонце дає нам всім вітамін Д, а час Чернігівський дає вам цікаві сюжети та новини. Підписуйтеся на нас, ставте вподобайки та коментуйте, якщо сподобалося це відео.